Юлія Ковальова. Авторське читання. Фортеця моя-Україна. Я тут, у далекій чужині. Тут небо таке ж голубе, і сонечко світить в долині, приємно вітає мене. Лани і ліси тут роздолі, і спів солов'їний в гаю. Моєї ж немає тут долі, бо я Україну люблю. І люди тут добрі, завзяті, усміхнені завжди, прості, і вікна в кімнаті широкі, та тільки пейзажі сумні. Я чую пісні на чужині, хороші слова в тих думках, але то не крила орлинні, що є в українських піснях. Вітаються люди люб'язно, халло, guten Tag. А хочеться чути виразно привіт, добрий день, з України ми так. У рідній моїй Україні чистіша над небом блакить, у нашій великій родині душа за країну болить. Розкидані ми по Європі, не разом родина моя. Не можу вас всіх обійняти, далеко від вас, дітки, я. Настане той час, неодмінно зустрінемось в ріднім краю. Люблю я тебе, Україно, і вас, українці, люблю.